І я йому казав, що давай сісфаєр. До речі, ніхто в Україні не вірив, мало хто вірив про сісфаєр, а там він хотів відведення. Я йому порахував, що якщо буде відведення військ від контактної лінії в тому форматі, який пропонували руски, це займе у нас 20 років. Я йому це доказав. Саме по часу. Квадратні кілометри, саме довжина контактної лінії або лінії розмежування. І ми домовились про те, що я йому сказав, так не вийде, але у мене було багато аргументів, тому що я був глибоко в питанні. Дуже глибоко. І, в принципі, це моя риса. Якщо я починаю чимось займатися, я не можу стояти як одна товариш, про якого я говорив, зголий, да? І я повинен бути одягнений, я повинен бути готовий краще за будь-того, хто напроти мене. Ви займалися же спортом, так?
Угу.
Ну, і я багато років займався. І ми знаємо, що це таке боротьба, що таке бокс, що таке тайський бокс. Це те, чим займався я. І дуже це любив. Та ти коли виходиш на рінг, ти, в принципі, все розумієш.
Угу.
І тому я виходив, і я був дуже до цього готовий. А він ні. Він не глибоко був в процесі. Що за кордон?